Урок програмування в Естонії. Десятирічні школярі в третьому класі пишуть програми для музики чи ігор. Маркос програмує з п'яти років. Приміром, управління міні-роботами.
Kui sa proovid näiteks seda joont, siis sa pead niimoodi mõtlema täpselt.
Коли розробляєш програму, потрібно бути дуже точним, щоб робот робив саме те, що потрібно.
Ma tahaksin saada Eesti kõige paremaks programmijaks ja pare-, teha parema asja kui Skype.
Я хочу стати найкращим програмістом в Естонії, кращим, ніж винахідники скайпу.
Тут кожен знає про Skype. Всесвітньо відому компанію заснували саме в Естонії. Майже півтора мільйона естонців в будь-який час і в будь-якому місті мають безкоштовний доступ до інтернету. Це право гарантує закон, який естонські політики прийняли ще у двотисячному році.
Я використовую онлайн-банкінг на мобільному.
Uh, I use digital banking, I use my mobile phone to do whatever I need to do.
Смартфон допомагає мені у всьому.
Я часто використовую моє електронне посвідчення особи.
I'm using di- digital uh, I D a lot. It's only a code which is sent uh, to my phone, and then I can add, uh, I can enter a, a PIN code, and then it acts as my digital signature.
Це просто код, який відправляється на мій телефон. Потім я можу використовувати його як електронний підпис.
Людина за лаштунками стратегії розвитку інформаційних технологій в Естонії Сім Сікут, радник з питань ай ті в уряді. Одне натискання і його підпис, що дочка може бути присутньою на шкільній екскурсії, завірений. Електронне посвідчення особи дає йому доступ до файлу, де зберігаються його особисті дані, інформація про стан здоров'я, права водія, дохід тощо. Таким чином він може автоматично заповнити свою податкову декларацію всього за п'ять хвилин. Але інші також можуть мати доступ до цих файлів, якщо неавторизований запит на інформацію не буде заблоковано.
Uh, we provide a privacy measure for people because uh, through logbook we can see who has been accessing our data and our files.
Ми пропонуємо громадянам захист даних. В інтернеті можна відстежити, хто мав доступ до ваших даних та файлів.
So for example, here I can see that, say, in my health record, my dentist and my family uh, doctor, Davidson, accessing my file.
Приміром, тут я можу побачити, що мій стоматолог та сімейний лікар використовували мої файли. Це нормально. Якби це був хтось, хто, на мою думку, не повинен мати доступу до моєї історії хвороб, то можу вимагати захисту даних.
That's okay. If I, there was somebody who I think had no business with my health record, I could make a data protection claim, and we have had policemen uh, fined or laid off and, and nurses fined if they looked at data they shouldn't have.
Траплялося, що ми звільняли поліцейського або медсестер, якщо вони переглядали дані, на які не мали прав.
На думку експерта, завдяки електронному урядуванню країна щороку економить близько п'ятсот мільйонів євро, адже в інтернеті уряд працює набагато ефективніше. Проте у дві тисячі сьомому Естонія стала жертвою кібератаки. Тепер спеціалісти хочуть захистити системи за допомогою резервних копій на зовнішніх серверах.
Uh, if something should happen in Estonia, for example, with um, digital signing or, uh, you know, I don't know, our government other systems going down, for example, uh, whether it's a natural disaster or we have some conflict or whatever.
Якщо щось станеться в Естонії, що паралізує роботу уряду або наша ціла система вийде з ладу через стихійне лихо, конфлікт або будь-яку іншу кризову ситуацію, то держава продовжуватиме функціонувати.
So basically, uh, our government could still function, our services could still function because we would have the systems and data backed up abroad.
Наші послуги, як і раніше, будуть забезпечуватися, адже резерв даних нині зберігається також за кордоном.
We can basically run them from a foreign server.
Захист даних поки що мало турбує учнів, хоча для них програмування не лише розвага, а й можливість вже зовсім скоро розпочати свій перший стартап-бізнес.
Ma tahaksin Я хочу розробити нові світи для гри Minecraft.
Iseenda mängu niimoodi igasuguseid, näiteks nagu Minecrafti sarnaseid mänge või niisuguseid sõjamänge tahaksin teha niimoodi, ma tahaks nagu suureks Youtuberiks niimoodi mängude, mängude tege-, tegijaks saada.
Або ж створити військову гру. Або створити свій власний YouTube канал, на якому коментуватиму ігри.
Майже всі діти в класі, коли виростуть, хотіли б заснувати компанію, пов'язану з цифровими технологіями. В Естонії у них для цього всі карти в руках.